З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Зараз з вами обговоримо більш докладніше певні тези, але спочатку хочу запитати ваше загальне враження щодо інтерв'ю президента. От зараз свіже, що можете сказати?
Ну, багато сказано було те, що потрібно, те, що хоче в тому числі почути суспільство. Ну, там по корупції. Ми бачимо, що влада реагує все ж таки, як би ми не лаяли владу, українці люблять лаяти владу, але показує, що чим більше ми обурюємось, влада на це реагує. Це дуже добре в дійсності, що є зворотній зв'язок. Що президент, ну, принаймні президенту доповідає, може він особисто знає це всі питання, і наскільки що у людей велике загострене зараз почуття справедливості, і тому вони реагують е, таким чином. А подивимося, як воно буде виявлено на, на практиці, тому що той законопроект, про який говорив президент, ми поки що не бачили. Може тільки припускати, про що, про що там буде йтися. А, ну, далі мені сподобалось стосовно того, що українці повинні дорослішати, розуміти, що світ не такий, як багатьом здається, так? Що треба в першу чергу, в тому числі, спиратися на власне силу в багатьох питаннях. Багато про зброю говорив власного виробництва. Це дуже правильні речі. Тому що ми повинні розуміти, для того, щоб закінчувалась війна швидше, нам потрібна власна зброя. Ну от дивіться, довбанули, взяли, зробили Нептун, який вдарив по Криму, там на мисі Тарханкут. Ну, фактично, це аналог Атакамса, який ми так випрошуємо американців. Так? Ну от нікого не запитуєш, куди стріляти.
Ну, але пише про те, що нам, точніше каже про те, що нам недостатньо зараз своєї зброї. Точніше, перепрошую, це я вже Залужного цитую, пардон.
Масштаб, масштабуватися треба, ресурси повинні масштабно залучатися, значно масштабніше, ніж зараз, а воно існує. Ми повинні це розуміти. Всі пере, всі, всі перешкоди ліквідувати різного роду бюрократично. Це ідіотська ситуація, коли Державна аудиторська служба не дає можливості оборонним підприємствам отримувати прибуток, говорячи, що це збиток держави. Ну ви знахабніли, що на кого ви працюєте, там Міністерство фінансів, яке це все очолює. Тобто максимальне зменшення всіх державних перешкод, які тільки існують, максимальна лібералізація цього ринку, реформи стосовно, наприклад, колишнього Укроборонпрому. Якщо він не показує ніяких результатів, то він повинен бути зруйнований прямо зараз, так? Його окремі підприємства, як ка бе «Луч», виробник Нептунів, Стугна та інших, повинні отримувати виробництво, отримувати замовлення безпосередньо від Міністерства оборони.
Як і Антонов, як і інші підприємства, де максимально треба спрощувати те, що можна спростити, для того, щоб ми масштабно це виробляли. І це, оце, і це, і, і, і ми не будемо, знаєте, хапатися так за серце, коли там будемо чути а, а, різного виду політиків, як на Заході, так і в різних частинах світу. Чим більше зброї власної, тим більше контролю над власною безпекою.
Дивіться, а е, я просто спочатку хочу зрозуміти ваше загальне враження, е, що ви можете сказати. Ну, от ці моменти про те, що е, публіці хотіл, хотілося почути певні речі, вони прозвучали. А ще був момент, е, деякі журналісти, е, до яких прислухаються, думка яких має значення, е, пишуть в соцмережах, ми заходимо в дві тисячі шістнадцятий рік, наприклад, Віктор Шлінчак, главком. Ну і тут багато теж в коментах підтримують, дехто каже дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі десятий, тобто є певні перестороги, ті, які побачили в цьому, в цьому інтерв'ю. У вас не було такого відчуття?
А що було у дві тисячі шістнадцятому році такого страшного? Мені щось, я, я не зрозумів. Ні, я бачив цей допис, я тільки не зрозумів, про що йдеться, про, про, про які натяки йдеться був.
Е, я так розумію про те, що президент мав чи не конституційну більшість в Верховній Раді, фінансові потоки, це, цитую те, що люди пишуть далі, розвертають тему дві тисячі шістнадцятого. Фінансові потоки контролювали звіти, монополія на засоби комунікації були і глави обладміністрації мали необмежену владу. Тобто, очевидно, побоюються цих моментів.
Не зрозумів. А зараз військовий стан. Звичайно, що якщо запроваджується військова адміністрація, то звичайно, що йде контрольоване саме з централізацією управління, а по-іншому воно так і не може бути. Тому мені просто не зрозуміло, в чому пересторога. Чи є обмеження у нас зараз військовий стан, який відповідає стану, який знаходиться суспільство, в якому знаходиться наша держава. Без централізованого керування ефективна оборона країни неможлива. Я просто не розумію, в чому, в чому, в чому проблеми в даному випадку.
Ну, можливо, ну, наприклад, про монополію на засоби комунікації і так далі.
Які, які, ну, вибачте, які може бути монополія, коли у нас інтернет, там є на Ютубі, Р В, що, все, що тільки можливо. Ну, якщо...
Ну, але по телебаченню, по телеканалах.
Ну, так, ну, подивіться на рейтинги деяких телеканалів, там, да. Ну, вони поставили, ну, і хтось не дивиться, хтось дивиться, хтось...
Окей, я почула вашу думку.
Да, я, я, я тому просто, ну, інтернет же ніхто, <laughs> інтернет неможливо ніяк за, за, затримати, все спокійно обговорюється там.
Добре. Так, почула. Давайте тепер поговоримо докладніше про прирівняння корупції до держзради. Яким чином можна реалізувати цю боротьбу з корупцією? Що це може бути за закон? Чи не буде так, що деякі інституції просто будуть наступати одне одному на п'ятки, як то кажуть?
Ну, дивіться, поки ми не бачимо документів, важко щось говорити. Єдине, що, ну, чим відрізняється от держзрада, наприклад, від інших кримінальних статей, якщо говорити про корупцію, як я людина з юридичною освітою можу сказати, держзрада, наприклад, не має термінів давності. Що це означає? Якщо ви вчинили корупційний злочин, якщо якось вони там будуть це прирівнювати, вкорупційний корупційний злочин, то а, вас і через десять, і через двадцять, і через тридцять років можна притягнути до відповідальності, поки людина не помре. Зараз, якщо говорити про корупційні злочини, там приблизно дванадцять статей в Кримінальному кодексі, які можна інтерпретувати як покарання за корупцію, там є конкретні строки, що, строки давності. Тобто, умовно кажучи, якщо від злочину пройшло п'ять, чи сім, чи десять років, то ніхто вже не має права вас притягати до кримінальної відповідальності. Ну, ну, наскільки я так розумію логіку, те, що було сказано, сказано президентом. Стосовно появи ес бе у, про яку там, ну, активно точиться, поки що знову, це, це, це чутки. Я тільки в одній просто в дзеркалі тижня це просто читав, як і всі інші, і всі почали це обговорювати як наявний факт. Ну, мабуть, через те, що ес бе у має високі рейтинги довіри зараз у суспільства, друга після армії, шістдесят п'ять відсотків довіри проти дев'яноста семи відсотків української армії. І, мабуть, там у президента є сподівання, що вони зможуть реалізувати ефективно те, що зараз реалізується, тому що, ну, неозброєним оком можна бачити, що після того, як Баканов покинув свою посаду, прийшов Малюк, ну, ми бачимо зовсім іншу якість роботи ес бе у. Це і робота і по московському патріархату, і по знищенню ворога, це і виробництво та саме зброї, це дрони надводні, якими зараз кошмарить російський флот у Чорному морі, це теж, ну, заслуга ес бе у. Ну, мабуть, воно там так буде. А стосовно того, чи будуть перетинатися, ну, сподіваюся, що в парламенті є достатня кількість людей, які є прихильниками, в тому числі як і НАБУ, як і а, ес бе у, то вони знайдуть якийсь е, компроміс, якщо, якщо знов-таки він буде, е, і він буде, не буде перетинатися ці два відомства.
Так, ну і в «Дзеркалі тижня» теж пишуть, посилаючись на джерело, що йдеться не про те, щоб відібрати у НАБУ право на проведення великих антикорупційних розслідувань, а про надання ес бе у права на їх проведення. І під керівництвом профільного заступника Офісу президента напрацьовано законодавчі зміни. Йдеться про ініціювання внесення змін до ка пе ка.
Е, окей, е, подивимось, але знаєте, хочеться, щоб ну, корупція, корупція вона викорінювалась по всій структурі, по всій системі. Е, що буде прирівнюватись до державної зради? На яку суму, е, якого роду буде е, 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 вчинок, злочин прирівнюватись саме до цього? Тому що в нас же ж корупція є з самого низу, знаєте, по, по, по всіх вертикалях.
Ну, давайте знову таки, е,
І чи можна, я перепрошую, чи можна таким чином буде її викорінити? А інші варіанти ні?
ну, ну, давайте знову таки, ми повинні теж, знаєте, виходити. Якщо б у нас повністю було корумпована держава, як і ми про себе часто говоримо, і як е, про нас говорять на Заході, в тому числі на наше посилання, я вам скажу, корумпована держава не витримала півтора роки війни. Ще раз говорю, так не буває. Корумпована держава просто розбігається. От розбіж... У нас розбіглося перші три місяці, можна було бачити, хто розбігся. Розбіглась податкова, розбігся БЕБ, прокуратура, хто там ще у нас великі кривоохоронці і так далі. І дивіться, що, що ми побачили, що українські громадяни взялися захищати державу, так? Бізнес платив податки, но вони ж не припинили платити податки, не припинили податки, армія і так далі. І не всі право... І що у нас? Міноборони розбіглося, Генеральний штаб розбігся.
Але є питання до Міноборони.
То а виходите з логіки, що ми такі...
І, до речі, президент не сказав.
Ні, дивіться, виходите з логіки, що ми такі корумповані, все це давно було розбігтися одразу, тому що корупційна держава, як часто ми про себе говоримо, вона просто розбігається в таких випадках. Дивіться, хто розбігся. Значить, частина органів не так уражені корупцією, тобто там є люди, які розуміють ет- з етичними е, передумовами, які розуміють, що таке служіння суспільству, а на цьому ґрунтується в тому числі етика державного службовця, в тому числі, що брати не можна хабарів, так? І тримається, і те, хто продовжує. Дивіться, у нас через три місяці після того, як повернулися ці всі кривоохоронці, одразу що ми почули? Блокування податкових накладних, так, обшуки.
Ну так, там про перевірки ще теж говорили в інтерв'ю, зрозуміло.
О, от, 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 от знаєте, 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 є така прислів'я гарна українська, весна покаже, хто це, не буду говорити, що. От весна, от, от показав двадцять четвертого, двадцять четвертого цього і показала.
Окей.
Далі. Виходячи з того, з ким...
Маємо завершувати, пане Тарасе, давайте підсумуємо уже е, сказане.
Дивіться, ми повинні розуміти, що це багато процесів. Це, по-перше, повинні прийти люди з етикою, в тому числі в державну службу. Ми, ми ніяк не змінимо цю ситуацію. Далі, я вважаю, що потрібно запроваджувати колективну відповідальність корупціонерів сімей, не розглядати одного корупціонера як просто одну одиницю, а розглядати як організовану злочинну групу його сім'ю, тому що вони такими і є, так? І тоді, тоді ми перервемо цей ланцюжок, коли корупціонер наскирдував тут, ризикуючи, він іде на ризик, він розуміє, що йому треба вкласти сто мільйонів і відкупитися десятью мільйонами, а все інше піде на дітей за кордоном. Якщо ми розірвемо цей ланцюжок, тоді мотивації не буде такої великої.
Зрозуміло.
Він розуміє, що всіх посадять. Оце по-іншому.
Зрозуміло. Почули вас. Дякую, пане Тарасе. Я думаю, що основні тези наші глядачі зрозуміли і почули.
Так, дякую.
Дякую вам за цей коментар. Політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.